Всім привіт, мене звати Яна, я гугл-логіст і займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. Сьогодні буду показувати також кейс команди. У нас інтернет-магазин, умовно, все для саду, городу, дому, з сезонними товарами. Ринок у нас Україна. Я показую період весь умовно більше, я потім покажу, ми почали десь з клієнтом працювати, здається, з кінця лютого десь. З кінця лютого, це десь ось тут ми почали з ним працювати по товарам. Ну, я спеціально показую період до ось умовно, як він розвивався, тому що аккаунт вже з історією був, а, і можна подивитися, чи було краще, чи гірше, тому що просто тридцятиденні якісь цикли показувати, мабуть, не досить так гарно чи коректно <clears throat> інколи в даній ситуації. Тож, якщо ми маємо е, магазин з сезонним товаром, то ми можемо зіштовхнутися з деякими нюансами. Перший нюанс – це те, що Google е, чомусь в таких нішах досить активно реагує, досить негативно е, на якісь мікропросідання в попиті. Тобто у вас може бути товар, дойна корова. Дойна корова – це той, хто сам себе продає, досить гарно, обороти, в ціну за продаж ходить. До речі, що у нас тут клієнт хотів? Хотів десь близько шестисот продажів на місяць. Зараз будемо дивитися, скільки зробили, по двісті п'ятдесят гривень не вище. Я все покажу за ці періоди з періоду старту, як ми рухалися, щоб все було по-чесному. <clears throat> А, є вони сезонні. Якщо десь трішки щось він, ей ай отримує не досить, ну як не те, що коректне, а щось не схоже на попередню поведінку користувача до покупки, вона починає трішки робити нові АБ-тести в пошуку нової цільової аудиторії. Да, цей дурень, він не вміє відкачуватись назад, бекапи, походу, це не гугловська історія, бекапи. А, ну, я, по крайній мірі, не побачила в всіх тестах, які б робилися, або на тих консультаціях, коли клієнти приходили, там рік кампанії працювали, і вони взагалі там змін не вносили, щоб ей ай робили якісь бекапи, коли щось пішло не так, але умовно. До чого це призводить? До пошуку нового трафіку, тест може вдатися, не вдатися, і вона в пошуках цього трафіка може абсолютно перекроїти взагалі аудиторію, на яку вона раніше таргетувалася. Це проблема сезонного товару. Друге, звичайно, сезонного товару в ніші город – це, звичайно, що у нас дом, сад, город, це те, що попит, спрос, ой, сезон вже закінчився, а ці люди продовжують клікати на цей товар, хоча перестають купувати. У мене інколи питання, навіщо це робити, якщо ви не збираєтесь купувати, але це вже моя власна профдеформація, як то кажуть. Що ми маємо? <clears throat> Зараз ми маємо в кінці ось періоду просідання в сезоні. Наша задача оперативно знайти заміну нового товара, а, тобто знайти новий товар, який буде стабільний відносно, тому що цей вихлоп був на сезонному товарі. Я думаю, що досить непоганий результат. Давайте дивитися, що в нас було. Я ж сказала, що ми були десь з лютого місяця, десь двадцять п'яте лютого місяця ось. Давайте ось по тридцять перше візьмемо і візьмемо період помісячно, щоб ми бачили.
А, щомісяця. <clears throat> Ну, лютий буде у нас тут трішки просідаючи, да, сто вісімдесят два продажі, потім сімсот двадцять чотири, п'ятсот шістдесят шість, сімсот шістдесят дев'ять. Це при тому, що клієнт хотів мінімум шістсот продажів на місяць. Це у нас K P I. І оце лише в серпні, ну, сімсот п'ятдесят вісім у нас є відносне просідання, хоча до шістсот двадцяти мінімального ми не добрались. В липні у нас було тисяча сто шістдесят шість продажів, <clears throat> вартість конверсії сто тринадцять гривень, при бажаних клієнтам двісті п'ятдесят гривень. Ну, у мене, по крайній мірі, ця цифра вказана в K P I а, в плані на місяць робіт. А, тобто це такий, боже, такий самий скучний, мабуть, кейс, як я показувала по БАДам українських, коли динаміка йде на плюси, є сезонність, якесь певне просідання, яке може бути видне. Тут також можна сказати, хотів клієнт шістсот, зробили <laughs> тисячу сто шістдесят шість чи самі сімсот п'ятдесят вісім. Клієнт просив не вище двохсот п'ятдесяти, зробили по сто тридцять два. Не, з, з хорошої точки зору не вписалися в K P I. Що класно працює в цій ніші в плані структури, що погано працює? Враховуйте, що тут дуже така тонка грань між дойною коровою і дохлою собакою. Вони дуже схожі, тому що це товари, які можуть давати гарні обороти в штуках. <clears throat> У нас в команді це рахуються товари, які від п'ятнадцяти продажів на місяць можуть робити самостійно. Це важливо, не кросейлова історія. Кросейлова – це коли люди заходять по одному товару, клікають, а купують зовсім інший, або лазять по каталогу, пізніше купують якийсь набір інших товарів. Це кросейлова історія, а це самостійно він може продавати. Ну, відмінність між ними, що дохла собака, вона вже не рентабельна. І є зірки товари. А в сезоні такі ось історії, товари зірки не завжди дуже легко вивести, в принципі, в корови. Вони дуже часто можуть довго тіліпатися в зірках, але їх треба навчити робити дуже приземлену ціну за конверсію. Це ось такий ось нюанс може бути. <clears throat> В дойних коровах треба вчасно підливати бюджет і, в принципі, дивитися за їхньою динамікою, як вони конвертяться. Якщо я, для прикладу, покажу редактор звітів, ну, наприклад, нехай буде це якийсь просто візуальний графік, ну, для того, щоб просто показати вам, а, боже, показати просто динаміку, як воно рухається. Ось, умовно, там, з сімнадцятого лютого по тридцять перше, давайте візьмемо ось місячне, щоб настільки зубчиків не було. Ви бачите, є товари, які краще, гірше ось працюють, бачите, і їх не така велика вибірка буде загалом, і це також одна із таких складностей, з якою доводиться працювати. Тобто у вас, з одної сторони, є товари, які роблять обороти, і вам потрібно їх підтримувати, з іншої сторони, потрібно постійно підшукувати інші товари, які можуть вас законвертитися. Знаєте, так, ти як на важелях вагів стараєшся, ну, умовно, не просісти, якщо якийсь товар закінчується сезон, І піднятися за рахунок ще якогось товару, який не сезонний, умовно. Звичайно, на сезоні краще всього рости, але сезон колись закінчується, ось умовно. Ось такий ось, для прикладу, кейс. <clears throat> Важливо також враховувати, що у вас постійно будуть товари, які взагалі, наприклад, не клікалися, але показувалися і готові до показів, просто їм не виділяється бюджета. Їх потрібно постійно контролити, моніторити, з основних ер ка вицепляти. Ну, по-перше, для тих товарів, які там вже працюють, ви просто дасте більшого бюджету, бо буде ефективніше розподілятися наявний рекламний бюджет. Ну і плюс ці товари, які у вас ледве клікалися, там отримували менше одного кліку чи менше певної кількості показів, їх реально варто виносити в окремі кампанії, тому що там дуже часто можуть сидіти нові потенційні дійні корови, або товари, які можуть стати там потенційно дійними коровами, але вони просто недоотримували трафіка через недостачу бюджету. Звичайно, не завжди це дуже швидко відбувається, бо інколи ціна з вартість за конверсію може досить суттєво пригати, правильно? Тобто вона підскакує, як, наприклад, в даному випадку сто сімдесят п'ять гривень. Так, воно в межах тих двохсот п'ятдесяти гривень, але найлегше, що можна зробити, це підняти ціну за конверсію, в межах неї рухатися, але інколи краще йти по плінтусу, умовно, ціни за конверсію і підвищувати її лише в рамках, коли це дійсно потрібно, аніж коли просто ти підвищуєш, бо Google не завжди любить розставатися з витратами. Тобто це основний акцент. Ще раз, якщо підсумувати, слідкувати за товарами, які в сезоні, оперативно, вчасно їх виключити, якщо вони перестають якийсь момент давати продажі, але клікаються. Друге, обов'язково слідкувати за тим, щоб вистачало бюджету і ніде система не збивала покази по дойним коровам чи по тим самим дохлим собакам, які ви зараз оптимізовуєте на зменшення ціни за конверсію. <clears throat> Наступне – це поступово нарощувати бюджети на товари зірки. Обов'язково, четверте, мати резерв з кампаній несезонних товарів, які б могли підтримати обороти ваших кампаній на момент, коли сезонні дуже сильно падають в конверсіях, тому що насправді ламає ей ай-ку більше не те, що ви не поповнили рекламний кабінет вчасно, а те, що вона різко падає в конверсіях. Вона тоді починає робити нові а бе-тести. Як пам'ятаєте, я казала, що він не вміє бекапи робити, то він на цих нових а бе-тестах може скакати взагалі в інше місце. П'яте, обов'язково, це слідкувати за тим, щоб все-таки товари, які мало клікаються, їм давати достатньо бюджету, тому що там можуть бути заховані потенційні нові дойні корови, які можуть давати стабільні обороти.